І я знаю, що ці поради допоможуть вам зараз. От, блін, я скрізь бачу погане, я думаю тільки про погане. Ну, куди я докотився? Ну, з чого мені змінювати? Коли просто, ну, от, забиваєшся в той куток і думаєш, ну, піздець. Бабушка, оці всі викатування яєчком, там живуть якісь нечисті, туди не ходи, а ті щось накатали, ті щось нагадали, а той зробив, а ти бачиш, та така зла падлюка. Я тут не для того, щоб подобатись. Подобатись може хлопець чи дівчина. Я для того, щоб нахрен вам зруйнувати ваші межі правильного. Нав'язливі і негативні думки. Як їх замінювати на позитивні, як бачити позитив і як змінити своє життя доволі швидко, без води, дієві, практичні поради, які ви зможете застосувати в житті прямо зараз, подивившись це відео до кінця. З тобою, Богдан, проект ІНТЕГРІТІ. Тут ми говоримо про мотивацію, саморозвиток, дисципліну та покращення свого я. Поїхали. Найперше, про нав'язливі думки я хочу сказати, що це переростає, або це є одна з форм ОКР, обсесивний компульсивний розлад. Я від нього також страждаю. Обсесивний – це коли ви маєте нав'язливу думку, а компульсивний – коли ви повинні це зробити. Тобто ви маєте помити руки обов'язково декілька разів, або повернутися і перевірити, чи ви закрили двері і виключили духовку декілька разів, коли це вже переходить у манію. І якщо у вас це вже сильно вам псує життя, зверніться до психотерапевта. Тому що з таких станів важко вийти самому, може тільки затягнути. Тут ми говоримо про негативне мислення і такі більш легкі, нав'язливі думки, де ми живемо, з якими ми живемо, напевно, від народження, хтось набуває їх під час життя. Всі ми набуваємо. От і у мене гітара резонує, я її перекладу. Дека резонує. От у мене також є нав'язливі думки, напевно, навіть обсесивний Хоча я про це і не думав, воно мені не заважає розлад. Коли мене обличчя було в кашу, я їхав у тролейбусі і думав, ой-йо, на мене всі дивляться, на мене всі дивляться, на мене всі дивляться. Про мене говорять, вони говорять хтось. Але я думаю, що вони про мене говорять, обговорюють мене. Мої бока, мої ями на обличчі, мій гній, який у мене був. Я думав, що вони про це говорять. І доходило наскільки до маразму, що було таке, що я їхав з університету, і фізкультура була затягнулася зимою до години 9-ї. От, так вийшло. І я замість того, наскільки я був сильно зажатий, що я замість того, щоб сісти на тролейбус, я пішов пішки більше 6 кілометрів. Хлопець з Nokia 5230, який взагалі не знає міста, пішов темним містом, от, ніколи не живши в місті, пішов, тому що в мене настільки сильно були нав'язливі думки про те, що про мене сміються, про мене тикають. Мені легше було піти темним, незнайомим взагалі містом по Nokia 5230, яка пропадав інтернет, тобто взагалі був жах, ніж сісти в тролейбус. От таке було. От. І ми з цим живемо з самого дитинства. От, з тим негативним мисленням, з негативними установками, які нам закладають з самого дитинства. Гроші заробляти важко, цей світ поганий, цей світ важкий. Да, звісно, я можу не сперечатися, що цей світ дійсно такий нелегкий, особливо в даний час. Всі ми проходимо цей скрутний час. І я в тому числі, оскільки я ще плюс до цього всього, в цьому всьому задіяний в плані роботи, якщо ви розумієте, про що я, я просто про це у відео не говорю, тому що не можна. От, і коли мене тикають, чому ти не там, ну, я там на роботі. От, скажімо так. І якщо ви так сприймаєте життя в такому негативному ключі, це не означає, що з вами щось не так, що ви погана людина, чи ваше життя буде тільки негативним. Ми проходимо свій досвід життєвий. І проходимо його, буває, не самим кращим чином, не самим кращим шляхом. І це нормально, що у вас складаються такі бачення, такі звички, такі паттерни, такі нав'язливі чи негативні думки, таке бачення. Це нормально. Але потрібно усвідомлювати, що воно впливає на ваше життя і, скажімо так, не в самому кращому ключі. І не просто пливти по течії цього, а з цим потрібно працювати. Я ріс з батьками, які проявлятися не дозволяли, за тебе все вирішували, то не можна, так не можна, туди не ходи, так не скажи, не роздінься, Не покажи свій жирний живіт, не грай в комп'ютерні ігри, ти не робиш, ти не хочеш, ти не знаєш, ти не будеш, ти не вмієш. Ми за тебе зробимо, то зробимо, а відв'яжися, відчепися. З бабушкою, да? Бабушка, оці всі викатування яєчком, ті, як то кажуть, сплетні, да, пліткують, там живуть якісь нечисті, туди не ходи, а ті щось накатали, ті щось нагадали, а той зробив, а ти бачиш, та така зла падлюка. І вона думає про тебе, вона хоче тобі поганого, і ми з тим живемо. А потім думаємо, а чому у нас такі погані думки, чому ми так погано думаємо про себе, про інших, чому ми інших підозрюємо, чому у нас так складається по життю? То тому що, от, блін, так ми прожили певну частину свого життя. Це нормально. Це нормально. Всі ми унікальні. Всі ми неперевершені. Ти маєш розуміти, що з тобою все гаразд. Просто у тебе такий досвід. Його можна змінити. Я це зробив. Скажімо так, позитивне мислення – це дуже загальна тема, що я робив, що я зараз роблю. Наприклад, я приїжджав додому, я вже не пам'ятаю, коли це було в село, і ще 2 роки тому, коли я приїхав і був в селі, мені не дозволяли вийти в село, зараз навіть, з оголеними рукавами, тому що в мене руки забиті. Що скаже бабушка? Вона цього не бачила. Вони навіть зараз це бояться признати. А що скажуть люди? І ви собі уявіть, як мала дитина жила в такому середовищі. Якщо ви жили в схожому середовищі, я розумію, які у вас думки, які переконання і які негативні чи нав'язливі думки можуть у вас бути. Зараз будуть практичні поради, які ви можете відразу зробити, і потім будуть більше духовні поради. Якщо ви більше практик, перше, якщо ви більше схильні щось повізуалізувати, залишаємось до кінця. Беремо блокнот, обов'язково блокнот. Тому що я думаю, що якщо ви записуєте на ручкою на листочку, на папері, так краще запам'ятовується, так краще включається більше ваших функцій організму, ніж ви будете писати на телефоні. Ну якщо ви не можете записувати в блокноті, беремо телефон і працюємо з телефоном. Перше, запишіть максимально велику кількість ваших благ, які ви маєте зараз в житті. Що я маю на увазі? Я коли перший раз писав, я думав, ну що, ну заробляю там 1500 гривень, ну живу в хіровій квартирі, Взагалі торба, жопа і ніде нічого не складається. Що робити? Що взагалі записувати? Да? Записуйте те, на що ви навіть уваги не звертаєте. Я можу встати зранку в кімнаті, в теплому будинку чи квартирі. Багато людей цього не можуть зробити. Я можу випити каву. Я можу тепло і смачно поїсти. У мене є робота. Да, вона не високооплачувана, невеликою зарплатою, але я можу платити за квартиру. Да? Я можу деколи їздити на таксі. Якщо у вас є машина, записуйте, що дякую, що в мене є машина. Вода. У мене є вода, я можу пити воду. У мене там є сім'я, у мене є хлопець чи дівчина, дружина чи чоловік, у мене є діти. Ми просто дуже сильно знецінюємо те, що ми маємо. Я колись, розказував, я плакав, я на стіни ліз, так сильно я не приймав себе, тому що у мене були бока. Я хотів просто їх, я буквально їх практично рвав руками до крові, тому що я не міг себе прийняти, я не міг дивитися на себе у дзеркало. Да? Не міг. Так само з обличчям. Не міг просто. А зараз у мене все є, все ідеально. І мені завжди мало. І думаю, що ви точно такі самі. Да? Ви сприймаєте те, що ви маєте, як дане. Ви до цього звикли. От воно є, класно. Записуйте, згадайте, що ви хотіли. І, можливо, те, що ви маєте зараз, це ваша мрія 10 років тому, 15 років тому. От. Я коли починав худнути, я ніколи не думав, що я буду та жирна, мала, закомплексована дитина, яка бачить скрізь негатив, яка боїться проявитися, боїться відкрити рот, до когось заговорити, ще заїкається, та ще й затуркана, задавлена, вообще нижче нижчого дна буде писати відео. І його будуть дивитися люди. Та це просто, мені би це сказали, мене би просто би дах знесло. Чи те, що в мене буде прес. Я би не знаю, я не знаю, що би я робив, що мені би це колись сказали. Чи що в мене буде нормальне обличчя. Чи що в мене буде така дружина, як у мене є зараз, це просто ідеал. Я би ніколи це не повірив. А зараз я сприймаю, в мене є, дякую. Да? Виписуйте те, що ви маєте на блокноті якомога більше. Можливо, зразу не вийде багато, але запишіть і зафіксуйте. І деколи перечитуйте, коли ви думаєте, що у вас нічого не виходить. Ви зараз набагато далі, ніж ви були колись. І маєте набагато більше, ніж мали колись. Це одна перша. Це перша практика. Виписуйте. Друга практика.
В цьому самому блокноті ти маєш кожного дня записувати 3 хороші речі, які з тобою сталися, і 3 хороші речі, які ти помітив, помітила, що сталося з тобою за день. Наприклад, ви проїхали на машині чи на маршрутці і проїхали все на зелене світло. Ви щось захотіли, там, чекали якусь посилку, підняли телефон, а вона прийшла, а мала прийти пізніше. Вам прийшли гроші, там, на які ви навіть не розраховували. Тобто записуйте 3 хороші справи, які ви побачили, і 3 хороші справи, які ви зробили за цей день. Наприклад, допомогли бабусі, ну, отак. Там, перекинули там 5 гривень комусь на благочинність. Сказали там в кав'ярні комусь комплімент. Записуйте це. 3. І ви думаєте, що це нічого такого, але коли ви постійно фокусуєтесь на негативі, на ваш мозок побудував уже ваші нейронні зв'язки, і для того, щоб не витрачати лишню енергію з організму, він просто фігачить на цих нейронних зв'язках, по звичках, для того, щоб менше тратити вашої дорогоцінної енергії. І коли ви, наприклад, от такою практикою, да, як записувати все, що ви маєте, за що ви вдячні, записувати, що ви зробили, що ви побачили хороше, ви будуєте нові нейронні зв'язки. І ваш мозок думає, угу, у мене в нього є завдання, він має щось хороше побачити. Раз, другий, третій, через силу, через не можу, через не хочу. І ви починаєте перебудовувати. Потрішки, потрохи, потрохи, потрохи ви починаєте перебудовувати своє бачення. Я так робив. Я робив, коли не було що їсти, ходив, <laughs> збирав там горіхи чи сливи. Я думав, ого, класно. Нічого собі, я знайшов там пару слив, там, чи я знайшов горіх, там, такого плану. Тобто я не фокусувався на тому, чого в мене немає, бо воно його і так нема, ви знаєте, що його нема. Але ви фокусуєтесь на тому хорошому, що ви побачили, що ви зробили, що ви маєте. І ви зміщуєте свою реальність, своє бачення, свої думки, потім гормони, дії, рішення, життя. Не буду це далі розмотувати. Так, ми створені, що все, що ми наділяємо якоюсь якістю, якоюсь рисою, воно починає нам допомагати. У вас по-любому є речі, які вам подобаються, які мають для вас значення, ваші улюблені речі.
Ці речі можуть дійсно вам допомагати при тому, як ви змінюєте мислення. Ви його носите з собою і знаєте, що оця річ допомагає мені фокусуватися на позитивному. Ця річ допомагає, щоб до мене приходило щось хороше, позитивне, добре. Правильно заряджені речі. Далі. Така цікава штука, як знаки від Всесвіту. Я думаю, усі ми чули з дитинства: станеш мамі на ногу, мама помре. Там, чи упала вилка, там, чи ніж, чекай гостей, розсипав сіль, це до біди. Да? Це такі дурні прикмети у нас в народі є. І замітьте, всі вони погані. Всі погані прикмети. А ви можете собі зробити хороші прикмети. Наприклад, 22-22 на годиннику. І ви знаєте, що якщо я це побачив, чи побачила, там, чи 0808, мені буде щастити. Чи, наприклад, якщо я побачила, чи побачив парні цифри перед якоюсь справою, мені в ній пощастить. Чи якщо я там почув чи почула якусь пісню, мені пощастить. Чи я побачила якусь там колір одягу, і в мене буде ось так. Побачила пір'ячко, там, наприклад, голуба, там, де його не має бути, в принципі. Такі думаєш, о, от я на правильному кроці, я на правильному шляху, я правильно роблю. Такі знаки від Всесвіту. Знайдіть собі 2, 3, 4 знаки і також додайте в своє життя. Спробуйте. Перед сном, коли ви засинаєте, і от ви вже провалюєтесь в сон, у всіх є такий стан, чи вже починаєте майже бачити сон. Це той період, коли, скажімо так, ми переходимо в альфа-стан, і наш мозок дуже сприйнятливий для того, щоб ми в нього закладали щось хороше, бажано хороше. Наприклад, в мене все виходить, я це зроблю, я це вмію, я це знаю. Ви закладаєте у ваш мозок установки, коли він найбільш сприятливий до цього, прямо між сном і бадьорістю. Далі. Зранку, коли ви прокидаєтесь, перші 2-3 хвилини не підривайтеся до ліжка, не беріть телефон і не заходьте в телефон. А відкрийте очі, а потім закрийте і подумайте про ваш день. Про те, що може бути у вашому дні. Тому що ми працюємо і діємо на автоматі. У нас є рутина, дуже багато рутини. І перші техніки дозволяють трішки вийти з цієї рутини. Але перед цією рутиною, перед цим днем, якщо ви знаєте, що у вас будуть якісь важливі зустрічі, важливі переговори, важлива робота чи важка робота, ви і так знаєте, що вона у вас є.
І замість того, щоб ще більше накручувати про те, що вона буде важкою, в мене нічого не вийде, а вони мені там відкажуть, в мене от я такий, я сякий. Провізуалізуйте, подумайте найкращий результат з того, що буде у вас за день. Просто зробіть це і дійте, не думайте про це. Поставте це на фон і просто продовжуйте день. Це не займе багато часу, але почніть ранок з такої практики. Візуалізація. Про нього багато хто говорить, дуже багато про нього розказують, але я вам скажу коротко. Взагалі техніка візуалізації складається з 4 частин, а не про те все, що вам говорять у відео. Правильна техніка візуалізації. Але я вам опишу коротко. Якщо вам цікаво ціле відео про техніку візуалізації, напишіть в коментарях, я її розкажу. Але в загальному ви маєте візуалізувати через ваш стан. Тому що якщо ви візуалізуєте те, що у вас є, нібито, а ви боїтеся, ви хочете дорогущу машину, але ви коли думаєте про ню, а у вас всередині все тремтить, коли ви думаєте про гарного хлопця чи гарну дівчину, а всередині, наприклад, хлопець думає, я її не вивезу по грошах, бо воно зараз так прийнято, да? Так закладено суспільством в голову, але це також закладено. Подумайте про це. Так само, як високі стандарти дівчат завишені, так само і думки чоловіків. Скажімо так, подібне притягує подібне. Якщо ви розвиваєтесь самі, ви будуєте цілісну особистість. Така особистість не піде в клуб напиватися до усрачки і не знайде відповідну другу половинку. Правильно? Якщо ви хочете дійсно змінювати життя, оці нав'язливі стани, нав'язливі думки, негативні думки, я би сказав, не буду затягувати, приймати їх, говорити з минулим, говорити з майбутнім. Є дуже багато глибоких технік, які вам зараз не потрібні. Вам потрібно базові, перші техніки. І я, як людина, яка пройшла до хренільйон таких думок, до філійон таких станів, я знаю, що я кажу. І я знаю, що ці поради допоможуть вам зараз. Якщо ви не знаєте, куди йти, що робити, думаєте, от блін, я скрізь бачу погане, я думаю тільки про погане. І добре, якщо ви це усвідомлюєте. А якщо ви не усвідомлюєте, ви це відео не запустите. Але я думаю, що ви це усвідомлюєте. Ви повинні з цим працювати. Це не ваш приговор, як то кажуть по-українськи. Виговір.
Вирок. Це не ваш вирок до кінця життя. Я, як людина, яка зараз проводить трансформацію з собою впродовж 3 місяців, вже маю колосальні результати за перший місяць. Ще 2 місяці я випущу велике відео. Там буде дуже довге відео, в мене дуже багато вже вставок, дуже багато досвіду лише за перший місяць. Якщо, напевно, буде більше, ніж на годину. Але я це проходив. І коли кажуть, просто от там, ти не шариш, ти не то, ти не сьо. Ви не робили цього. Я тут не для того, щоб подобатись. Подобатись може хлопець чи дівчина. Я для того, щоб нахрен вам зруйнувати ваші межі правильного, витягти вас з вашої зони комфорту, щоб ви підняли попу і щось змінювали. Якщо я вам не подобаюсь, добре, якщо подобаюсь, значить нам з вами по дорозі. І ви можете змінювати. Якщо я зміг змінитися, чому ви не можете? Ви можете, ви повноцінні, ви сильні. Ось і дві руки, дві ноги. Вони є у мене. Ви можете діяти. Ми можемо діяти. Я пройшов через ту херню. Я знаю, про що я кажу зараз вам тут в відео. Я, як пройшов то все, я сидів, бувало, під під'їздом. От. Там були свої нюанси. Спав біля під'їзду. І думав, твою мать, ну куди я докотився? Ну з чого мені змінювати? Да? Коли ходив, збирав ті горіхи, сливи, там яблука, не мав що їсти, думав, ну от як я до такого докотився? Ну от всі успішні, всі можуть щось робити, а ти що не можеш? Ну, ти ж відчуваєш, що ти можеш більше, ти гідний більше, ти змотивований, ти вже чогось досягав. І от так, от просто от так, я не знаю, з чого розпочати. Ну просто, от, ну, я сидів, я ходив, я збирав, я просто був... Я не знаю, як це пояснити. Ну просто я не знаю, як це пояснити. Коли ти сидиш під тим дощом і в тебе всередині просто не те, що рветься все, а я не знаю. Типу, я думаю, що ви знаєте ці емоції. Коли просто, ну, от, забиваєшся в той куток і думаєш, ну, піздець. Згадав аж. От.
Я це пройшов. Я знаю, що треба починати. Треба починати. Якщо ви не розпочнете зараз, ніхто замість вас не розпочне. І ці практики, ці техніки, вони звучать, можливо, примітивно. Але я з цього починав. Мені це ніхто не підказував. Я шукав з англоязичних відео, я читав книги, я пробував, і в мене не було такого відео, як я зараз вам даю, що от зробив оце, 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 буде отак, отак, отак. От там було все вилами по воді, і в книгах було більш, більш детально це описано. І то я поки не знайшов своїх авторів, які у мене відгукувалися. Я вам зараз це все даю. Але ми так все звикли, так багато авторів, так багато людей, і думаєш, кому вірити. Я не кажу, що ви мені вірили. Я кажу, що ви спробували про те все, що я говорю в своїх відео. Тому що це мій досвід. Да? Я не буду сперечатися, що, можливо, там теми я беру з інтернету, там, з різних джерел. Але енергетика, посил, як я даю, як я з вами говорю, от ті емоції, це моє. І то все, що я розказую, я подаю вам від себе. От все, що я вирізаю, це от, щоб не було цього на камеру, да, на мікрофон, щоб не було цього, де я думаю, що сказати. У мене тут немає сценарію, у мене тут нічого немає. От. Нічого немає. Нічого немає. От тому ті вирізки. Да, можу десь ще заікнутися. Можу десь там трішки перепочити. Я вам зараз покажу навіть, що ви бачили. От. Тут немає абсолютно нічого. От. От відео. От. От, телефон. Пам'ятай, чому ти розпочав. Все. Я подаю вам частинку себе. Подаю те, що робив я. Напишіть свої думки на рахунок цього всього. Поділіться своїми історіями. Мені буде приємно почитати. У нас же все-таки, я думаю, я дуже надіюсь, що у нас все, о, бачите, оце я можу вирізати. А це я можу, ну, я дуже сильно надіюсь, що у нас з вами діалог. Я йду до цього. Поділіться своїми історіями, мені буде приємно почитати. Дякую, що були зі мною. З вами Богдан, проект ІНТЕГРІТІ. Побачимось у нових відео.